Вітаю, ви дивитесь програму «Провокація». В житті бувають різні ситуації. Особисто в мене кілька разів траплялося так, що запросив дівчину на побачення, а вона поназамовляла там купу всього, а в гаманці грошей обмаль. Тож цього разу ми перевіримо, чи допоможуть черкащани розрахуватися по рахунку. На щастя, є в мене колега Олена Борисенко, яка погодилася на дурняк випити лате. Вибачте, будь ласка. У мене така ситуація, зараз дівчина пішла, а я за гаманець забув. Не буде якось допомогти мені зараз розрахуватися. Вона лате замовила.
Скільки тут?
М? Ну там не вистачає, принесли там п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять гривень.
Розчитайся, принеси здачу.
М, спасибі вам. Прийшов з дівчиною каву попити і забув гаманець.
Ага.
Ви не можете допомогти якось?
Скільки тобі треба?
Там вісім
А, разок? А, так це підожди, це я тебе на телебаченні десь бачив.
А, все знають. Та ні, вже не треба, дякую. Я сижу з дівчиною, от, не вистачає п'ятнадцять гривень розрахуватись по рахунку. Допоможете? Можете дати п'ятнадцять гривень, я вам потім якось вишлю. Тут взагалі така, ну ви попадали в таку ситуацію, мабуть, ні?
Та ладно. Буває. Буває.
Може, якийсь завдаток вам чи щось?
Та господи. Пятерка, дай нормально.
М?
Є. Не надо нічого. Буває.
Угу. Бо замовила там лате, ще якісь штуки, а я.
Сука, да?
А?
Не розчитував, сука.
<laughs> Та-да, не до слова.
Курва. Води таких потім.
Все, спасибі вам. Я в такій тупій ситуації, допоможіть, будь ласка. Я в, в, ви разом, так?
Ну.
Я в кафе привів дівчину, а вона замовила там лате, шоколадки, і мені не вистачає грошей. п'ятнадцять гривень не буде у вас?
Буде.
Допоможете? Спасибі вам величезне. Попадала в таку ситуацію? Це капець якийсь, вона поки в туалет пішла.
Ты есть хоть мелкие?
Вона замовила там шоколад якийсь, лате, мені не вистачає п'ятнадцять гривень розрахуватись по рахунку.
Вам позичити п'ятнадцять гривень?
Угу. Тільки скажіть, як вам повернути їх, я вам обов'язково якось вишлю.
Добре. Візьміть, будь ласка.
Спасибі вам величезне. Серега, я в що? Всі дають.
Да у самого нет. Я заказ.
Немає? Я потім якось поверну.
Да ну правда нету, честно.
Ну, хоч пакетом гречки дайте, я розрахуюсь потім.
Да это я с ресторана.
А, ви з ресторану? Ну, добре. Зупиніться, будь ласка.
Да. Я прийшов в кафе з дівчиною, а вона замовила там всяких крабів, всяких картошок. Мені не вистачає двадцять гривень розрахуватись.
Странно.
М? Вона поки в туалет пішла, я оце, блін, шукаю, бігаю.
А отказаться.
А?
А отказаться.
А так вона вже з'їла все це. Я вам потім якось поверну, там телефон залиште.
Сейчас.
Ну, попадав в таку ситуацію. А?
У тебя есть эти деньги? Нет. А, у меня есть.
двадцять гривень, будь ласка. Виручайте.
Що, серйозно?
Угу. Та я сам в шокі просто. Я думав, вона замовить там каву якусь там з молоком максимум, а вона вирішила.
Знаєте, я вам вірю на чесне слово ваше. Я не знаю, які у вас там обставини.
Хочете, можу вас познайомити з нею.
Та ні, дякую.
Я вам потім якось вишлю ці гроші.
Щось таке цікаве ви говорите.
Та це капець якийсь. Я думав, вона каву замовить і все, а вона отак от виходить. Я тепер стою, мені не виступила. Ще не вийшла. Допоможете?
На жаль, ні. У мене таких зараз немає.
Ну, хоча б десять-п'ятнадцять.
Я вам даю десять гривень.
Ох, виручаєте, спасибі вам величезне.
Будь ласка. Не вистачає.
вісімнадцять гривень там. Може, телефон скажете, я вам якось вишлю потім на номер. Ну, це така дурацька ситуація.
Ну, можете мені счет поповнити, якщо не забудете номер.
Номер скажіть.
нуль дев'яносто три сімсот тридцять три.
Угу. Нічого.
Я винна йому просто була. <laughs> Так, да, да, зустріла знайомого. І якраз вже сто років йому була двадцятка.
Як, як там в школі, до речі? Я зараз прийду. Я, я, я зараз прийду. Я, ну, знайому зустрів, ти поки в туалет ходила. Ну, заходь, не мерзни, будь ласка. Фу, спасибі вам величезне.
Я зараз подивлюсь, скільки я вам зможу дати. Ну, сто гривень я не дам.
Ні, сто гривень не давайте.
Ні, не дам. Ну, нате ці всі.
Спасибі вам величезне. Хоча б чотири гривні.
А скільки ж вам треба?
вісімнадцять гривень.
Ну нічого собі.
Я вам потім теж якось каву пригощу, або ви мене.
Мене не смішіть. Ви що даєте? Ну я вам дам, мені, конечно, это самое, ну,
Ну, така ситуація, я просто, ну, я ніколи так не просив.
то хай вона этот самый заплатить.
Там вона білявка, вона, вона тільки, от, щоб за неї платили і все. Розумієте?
Ні, ну ви такий чудний, це що ж до мене завжди пристають, я не знаю, скільки вам дам. Нате.
Спасибі вам.
Скільки не вистачає?
вісімнадцять гривень. Я вже поназбирав. У вас були такі ситуації?
Да. Ну, в такій ситуації не була, але я вас розумію.
Хл... Бо мені не вистачає грошей розрахуватись. Вісь...
Ого, а я що, блядь, ти ж бачив?
З таким графіком.
Чого ви так не любите чоловіків?
Як мило. Ми не любимо
Чому не можна просто каву і все?
Тримайте.
Спасибі вам величезне. Вже, в принципі, якби дійсно така ситуація сталася, то черкащани з радістю допомагають, аби якось не поставити мене в незручне становище. Це програма «Провокація», вон камера. Вам спасибі, що допомагаєте людям. Спасибі вам. Тримайте. Дякую, що допомагаєте. Вам поверніться, можете помахати ручкою. Дякую вам. Дякую вам, що допомогли мені розрахуватись за рахунок. Це програма «Провокація», вон там камера. Величезно вам спасибі, що і виручили, і так, і сяк тримайте гроші. Виручили не те слово.
Все добре.
Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про Холодноярську республіку?
Холодноярську республіку. Та, що я там живу, я все знаю. <laughs>
Розкажіть, будь ласка, бо багато хто не знає.
Ну, в мене часу, я вибачаю.
Хоча б кілька слів.
Під час е, якого це году було? Получається, з німцями, так? Да? Ну що, боролись? Не змогли фашисти їх вибити оттуда, були крепкі люди, українці.
Де саме вони боролись проти німців?
Чигиринщина. Чигиринщина, там вправо, там зупинився лідник, який, не пам'ятаю точно, ну, там дуже красиво. Ну, а що? Я там не знаю ні фамілії, ні, ні імен. Знаю, що дуже гарно боролись, декілька сіл гестаповці взагалі випалили, побивали всіх людей.
А вони лише проти німців боролися, холодноярці, чи ще, може, проти більшовиків?
Ну, і наскільки знаю, що вони взагалі про незалежність там мова йшла. Вони боролися за незалежність, значить, і проти більшовиків також.
Не знаю нічого.
Про какую?
Холодноярську.
Нет.
Вона була в Кам'янці, ну, в Кам'янському районі, наскільки я знаю, да? Я трошки спішу.
Нічого не знаю.
Взагалі?
Взагалі. Що, какая республика?
Холодноярська. В Холодному Яру.
Ну, так а какая же это республика? Холодный Яр.
Холодноярська республіка? На жаль, нічого.
Взагалі навіть не чули ніколи.
Про Холодний Яр чула, а про Холодноярську республіку не чула.
А що там було в Холодному Яру?
В Холодному Яру е, розстріляли, по-моєму, наших ну, радянських солдат у час Другої світової.
Хто саме?
Е, або фашисти, <laughs> або свої ж, я не пам'ятаю.
Свої розстріляли, так?
Ні, я не пам'ятаю точно. По-моєму, нацисти. По-моєму, нацисти.
Нічого не знаємо.
А ви?
Ні, нічого. Ми туристи.
А звідки?
З Ізраїлю.
І ніколи не чули про Холодний Яр?
А, про Холодний Яр чули?
Що там ви чули?
Що, що много евреев погибло. Расстреляно в Холодном Яру, правильно?
Може, в Бабиному Яру?
Може.
Ничего.
А ви?
Та так же.
Колись чули взагалі про неї щось?
Ні, взагалі нічого не
На уроках історії там нічого?
На історії ми не сиділи.
Історію це не учили.
Та не знаю.
Холодний Яр чули?
А, Холодний Яр. Е, чув, але не знаю.
У нас в Холодному Яру було визвольне, е, визвольний рух проти більшовиків. Взагалі-то я читала книжку навіть «Чорний ворон», Холодний Яр.
Нічого не знаю.
Щось чули хоча б колись?
Ні, не знаю нічого.
А, а де це вона хоч була?
Не знаю.
Нічого, перший раз чую взагалі.
Взагалі ніколи не чули?
Е...
Холодний Яр, щось.
Е, ну, Холодний Яр я чув, що на база отдыха, да, виходить, Холодний Яр. Ну, колись чув, що наче нормальне місце для відпочинку, ну, ніколи там не був сам.
Ой, не скажу, не знаю, чесно.
Про Холодний Яр чули?
Е, ну, про Холодний Яр, так.
Що чули про Холодний Яр?
Е, здається, там голодомор, щось таке.
Це повстання в двадцятих роках, яке було на території нинішньої Чигиринської області, району, вибачте. І е, це дуже велике таке, ціла республіка там була. І дуже були знані люди, там Чучупака і всі інші, які боролися. Але дуже підступно було знищено цю республіку.
А проти кого вони боролися?
ен ка ве де, ну, радянської влади.
Я свого часу читала роман Юрія Горліс-Горського, який називався «Холодний Яр». Я знаю, що це місце історичне, там ще за часів, здається, Козаччини такий вільний дух гніздився, а потім це, наскільки я добре зрозуміла, це десь тридцяті роки двадцятого сторіччя була Холодноярська республіка, яка виступала, ну, скажімо так, за незалежність нашої країни, але все це було кров'ю затоплено. До речі, я вам ще хочу сказати, що я не черкащанка, я, ми гості вашого міста. От.
А звідки ви?
Зі Сходу.
Спасибі вам, що ви знаєте історію нашу.